Вітаю! Ми продовжимо розбирати типові помилки промислових підприємств в маркетингу. І четверта помилка – це недооцінка S M M, тобто маркетингу в соціальних мережах. Частина промислових підприємств вважає цей канал неефективним з точки зору зростання продажів товарів та послуг. Проте це чудовий інструмент для вирішення інших завдань, наприклад, зростання впізнаваності бренду або формування відповідного іміджу компанії. Це може бути завдання з формування іміджу сучасної, високотехнологічної, успішної компанії у аудиторії. Це може бути завдання з формування лояльності до бренду, до компанії, до товарів та послуг, що виробляє ця компанія. Це чудове місце, де ви можете просто по-людськи донести вашу візію, ваші корпоративні цінності, вашу соціальну відповідальність. Слід зазначити, що вказані фактори позитивно в довгостроковій перспективі впливають на зростання продажів товарів та послуг. Тож радимо використовувати маркетинг у соціальних мережах. Дякую за увагу!